Альон, а от скажи мені за так.
Пробач, Ярослава дуже класну фразу сказала, народилося, народилося. Сказала, показує моніторинг. Та тобі не потрібен моніторинг, все показує монітор. Дуже все схлопується в одному моніторі. Береш телеграм-канальчики, якщо з того, на що ти підписана, три з однаковими текстами, воно почалось. Кількість, час, місце, бо є ж ті, хто гребують, і ті, хто не гребують. І ще це за моїм таким особистим досвідом, якщо серед звинувачення у того, що накрали, вбили, з'їли, закопали, ще звучить фраза про національність собаки, і вуха не такі, і очі не там розташовані, і взагалі він сосиски не їсть, чи вона, то це точно воно. Тобто жовтяк, який додається, незрозуміло яким чином прив'язаний, або відсилка до того, що сталося 75 років тому. От зараз колишній колишнього переколишньої щось там комусь не заплатив податки, і через це людині псують життя. Це означає, що почалося і що це точно не просто так, бо всі пазли з різних коробок не складаються в одну красиву картинку квітка.